Вітаю, друзі! <clears throat> Сьогодні у нас на продажу Yamaha Vox, чотирьохтактний інжекторний скутер на водяному охолодженні. Знову ж таки будемо грати в цю цікаву гру. Я так бачу, всім сподобалось. Гра називається «Вгадайте пробіг». От у вас на це все є, ну, приблизно, скажімо так, шість-сім хвилин. Тобто до, з моменту публікації і до моменту того, коли я покажу спідометр. Відхилення буде у нас в дві тисячі кілометрів. От, тобто, якщо ви скажете п'ятнадцять, а насправді тут сімнадцять, ви виграєте пляшечку масла. Продовжуємо. Yamaha Vox, чотирьохтактний інжекторний на водяному охолодженні. Я б сказав, що це, скажімо так, Mercedes в, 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 в класі скутерів. От, тобто він йде з двигуном від Yamaha Gear вантажної, але в отакому красивому, незвичайному стильному дизайну. З, ну, скажімо так, сидіннячко, звичайно ж, можна було б продовжити ще, і був би, ну, він нереально величезний. От, але, в принципі, достатньо навіть для двох пасажирів їздити от, на от такому стильному, цікавому апаратику. Вони бувають е, вкрай нечасто, от, але бувають. І знову ж таки, наголошення, наголошую на тому, що версія у нас тут з гідравлічною вилкою, а воксі бувають ще також з простою пружинною масляною вилочкою. І різниця в ціні також, в принципі, доволі не, не маленька. Почнемо вже з передньої частини. На воксу стоять десятого діаметра колеса, але гарна товста така гума. сто двадцять на дев'яносто на десять стоїть передня. От тут стоять легкосплавні диски, гідравлічна вилка. От гума стоїть у нас тут Дюро. От це гарна якісна гума. От по залишку, ну, відсотків сімдесят, можливо, я, чесно кажучи, не часто таку гуму зустрічаю. Ну, виглядає живенько, відсотків шістдесят-сімдесят. Диски в оригінальній фарбі, чорні, такі красивенькі. Ну, прикольно зроблено. Накладки на вилку от такі гарненькі, з хромованою вставкою, вставкою зверху. Поворотнички у нас містяться, бачите, а на рулю зліва, справа. Кругленька фара, крило спереду. Ну, так стильно зроблено. На фарі є такі, дивіться, невеличкі крапочки. На хромові з'явилися вже місця іржі. От, і на оцих стоячках буквально є, от там, бачите, одна подряпинка, там такі незначні малесенькі подряпиночки. А так, передня частина пластика в ідеальному стані, він такий красивий колір перламутровий.
Так, далі по замочку. Отак він виглядає. Це, в принципі, близнюк Yamaha Gear, тільки трошечки, трошечки інший. Так, спідометр поки що не показую. Знайомимось далі. От ручки оригінальні у нас, от бачите, з такими відбійничками хромованими, красивими. От ручечки оці, де мають бути у нас надписи, перефарбовані. І прийшли вони так з Японії. Хромчик по рульові, все добре. Ціленьке. От е, далі. Отак тут е, внутрішня частина пластика оздоблена. От, е, нічого тут немає, ні карманчика, нічого такого взагалі. От тут знаходиться бак. Бак ми, звичайно, глянемо. Чистесенький, без ніяких питань. Ще би писало, який рік на цій кришечці, але воно не пише. Але, скажімо так, мені в останню чергу цікаво, якого року випуску скутер, так як я вибираю по станові. Мені важливо, щоб скутер був, скажімо так, в доброму стані. А коли він випущений, чи в дві тисячі сьомому, чи в дві тисячі сімнадцятому, мені абсолютно все рівно. Тим більше, якщо ви розглядаєте певну модельку, там є роки, яких вони випускались, там проміжок з дві тисячі п'ятого по дві тисячі десятий. І без різниці, якого ви року візьмете, знову ж таки, важливо стан. Так, сидіння у нас оригінальне, але воно з такою м'якенькою вставочкою зверху. От в такому кольорі. Глушник і оці всі діла, в принципі, це Yamaha Gear. Все знайоме. От такий красивий перламутровий колір. Бачите? Без ніяких подряпин, без дефектів. От, легкосплавне заднє колесо, гума стоїть також дюро. Таке воно гарненьке. От, розмір задній сто двадцять на дев'яносто на десять, я так розумію, два однакових колеса, що спереду, що ззаду. А далі є отаке гарне крило від багнюки, захищає від болота. В принципі, таке непогане, масивне. Так, далі тут у нас номерний знак кріпиться. В принципі, буде все отак гарненько, гармонійно виглядати. От. Гальма в чудовому стані, амортизатор рідний стоїть. До речі, по варіаторній системі тут е, надзвичайно рідкісна штука стоїть, вона ставиться і на тридцять шостий джог, і в принципі будь-який цей двигун. Тут стоїть варіатор Kitaco з роликами, ремінь оригінальний, задній варіатор оригінальний. Подивіться, кому цікаво. От, і з цієї, скажімо так, тюнінгованої штучки в нього Відсутній, відсутня, скажімо так, заводська тяга, тобто, але присутня гарна максимальна швидкість. Зараз ми це потестдрайвимо, все побачимо. А, оцей варіатор і ролики, і стан, стан варіаторний, дивіться в кінці цього відео. Так, в принципі, от по задній частині немає ніде ні подряпин, ні дефектів, нічого такого взагалі. Сидіння у нас відчиняється отак на сторону гарненько. Так, року випуску я на сидінні також не бачу. А, ні, бачу. дванадцяте нуль перше. Здається, дванадцятого року випуску. От, під сидінням у нас, в принципі, така неглибока ніша, але шоломчик, в принципі, думаю, тут буде а, стояти без проблем. Тут знаходиться А К Б. Ну і, в принципі, отакий стильнявий апарат. Тут по цій частині пластика також немає ні подряпин, нічого такого взагалі. Я вам скажу, що я зі своїм зростом метр дев'яносто доволі комфортно себе на ньому почуваю. От, і виглядає він також доволі непогано. Так, ну що, пройшло у нас сім хвилин. сім хвилин з моменту публікації. І будемо дивитися, хто правильно вгадав у нас пробіг на приборній панельці. З відхиленням, нагадую, я вже й не пам'ятаю, я сказав дві чи три тисячі. Ну нічого, спереду сказав попередньо. От, тобто пробіг у нас дев'ятнадцять тисяч сім кілометрів. Хто був найближче до правдивої відповіді, той отримає від мене пляшечку оригінального японського мастила або двохтактного, або чотирьохтактного на вибір. Так, заведемо цього коня. Так, ключик, до речі, їх тут два. Два ключика і один магни-, магнітик на замок. Так, а, холодно. Холодно в руки, не взяв рукавички. Сонечко світить, але дуже морозно якось. О, включив. Так. Тихенько, м'якенько працює двигун. По роботі ніяких, в принципі, питань немає двигунчика. М- мопедик холодний. Так, а ну зараз глянемо, що це у нас по задньому варіатору. Чого колеско так крутиться. Високі оберти, можливо, на прогріві трошечки.
Так, тут у нас навіть датчик на бак працює. Так, скину його з підножечки. Так, все добре. Це таким чином перевіряє пружинки варіатора. Якщо у вас скутерочок сам буде їхати, значить, скоріш за все, або слабоваті пружинки заднього варіатора, тобто на холостих обертах щеплення працює і ваш скутерочок буде їхати. Вам потрібно буде замінити пружинки варіатора. От. Тобто таким чином можна перевірити варіатор. Самі пружинки. Так, оптика працює. Бібіка працює. Так, ну і світло також працює, дальній і ближній. Все працює. Так, ну, попробуємо, як він там біжить. Так, що я вам скажу по, по посадочці. У мене зріст метр дев'яносто, хто не пам'ятає. От я сиджу, скажімо так, на задній максимальній відстані, тобто спереду є місце, і от можна сісти отак, навіть ножки витягнути. В принципі, зручно. Доволі зручний такий апарат. І дуже м'якенький, я вам скажу, якщо порівняти гір, то це така велика апарата. Ну, коротше кажучи, м'ягенький, комфортний, величезний апарат. От, і якщо брати там щось собі вибирати, то це один із самих таких е, прикольних, стильних, е, незвичайних скутерочків, які, ну, скажімо так, не часто ви зустрінете на дорозі, це раз. А по-друге, це той самий Yamaha Gear, живучий скутерочок, е, така сама повітряна система, тобто фільтр, помпа і так далі. Тобто той самий Yamaha Gear, але в цікавому якби стилі. От, е, м'якше, звичайно, трошечки він по підвісочці, такий м'ягесенький апарат.
От. шістдесят він на цьому варіатору, я думаю, поїде точно. От, а якщо вам буде недостатньо його, скажімо так, стартової швидкості набору, так як він вялий, от, на мою думку, там занадто важкі ролики стоять. Ролики стоять, звичайно ж, на швидкість, от, щоб він їхав максимально. І це якби виправдовує. Коротше кажучи, їде він шістдесят і більше, тобто шістдесят п'ять сімдесят його буде максимальна швидкість. От я їхав вниз, нереально вітряно. От, е, якщо катнутися вверх, я думаю, шістдесят п'ять сімдесят він своїх набере. Тобто, і це все виключно за рахунок е, варіатора переднього цього Кітако. А так в загальному е, в чудовому стані апарат, розмитнений, ставиться на облік. Стан реально цікавий, плюс тюнінговані варіатори, варіатор один. От, що величезний плюс, і він коштує якби грошей. Кому подобається такий стильний апарат, телефонуйте. Всім гарних покупок.